Ви наше майбутнє,
Всеукраїнський дитячий футбольний турнір, який відбувся в селі Луч Жовтневого району, який був присвячений Дню Незалежності України, зібрав 12 команд з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та Миколаївщини. Треба зазначити, що вік учасників футбольних баталій не перевищував 8 років. Господарі змагань – гравці футбольного клубу «Діонісій» з села Воскресенське, які неодноразово виборювали нагороди престижних всеукраїнських змагань, гостинно зустріли всіх своїх друзів-суперників. На урочистому параді відкриття юних спортсменів привітали почесні гості. Відомий миколаївець, народний депутат України Микола Жук добре знається як на дитячому, так і на професійному спорті. Адже колись він серйозно займався боротьбою самбо та дзюдо, а наразі є президентом муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв».
Спорт — это мужество, победы.
Если дети наши хотят заниматься спортом, то власть на местах должна только тому сопутствовать и оказывать всяческую помощь. Тому очень приятно, что в Жовтневом районе есть не одна детская команда. Вот они выиграли турнир один из в Одессе. Вот, и сегодня пригласили на День независимости всех друзей, всех таких же команд 2005 года. Вот это <laughs> на самый маленький возраст, потому что они только всего-навсего год-полтора как играют сам футбол, вот, для того, чтобы сразиться. Поэтому желаю родителям, чтобы они так и продолжали водить своих детей в спорт, потому что спорт всегда делает вот из детей нормальных людей, нормальных будущих украинцев, которые способны будут тогда ориентироваться в любых всех условиях. Всем детям удачи, вот, и пусть победит сильнейший. Я думаю, что как бы там ни было, они все равно победили, потому что они приехали и участвуют в этих соревнованиях.
Микола Васильович, ви теж починали свій життєвий шлях в сільській місцевості. Як вважаєте, які складові виграють важливу роль для того, щоб дитина розвивалася в спорті?
Это самоотдача, упорство и постоянное занятие спортом. Другого как бы ничего не дано. Если силой заставлять, ничего не получится. Должно быть само желание. Для того, чтобы у ребенка появилось желание, его нужно заинтересовать. Вот. И это все многое зависит как от тренера, ну и, конечно, большую роль играют родители. Мы смотрели разные подходы разных стран. Вот возьму, по примеру, баскетбол. Мы очень долго наблюдали за прибалтийскими странами, они ушли очень далеко. Вот у них тоже и рывок произошел где-то лет 5 тому назад, когда они Подключили совершенно другие ресурсы. А что я имею на виду? Имею в виду в том, что в участие в соревнованиях и воспитание молодых баскетболистов принимают участие не только государство, но еще сами родители. Вот. Привязка родителей обязательно, потому что если родитель заплатил гривну, условно говоря, для того, чтобы его ребенок поехал на соревнования, он будет отстаивать тогда и переживать за то, чтобы он не пропустил ни одну тренировку, потому что он тоже потратил туда свои деньги. А для того, чтобы наши ребята были лучшими, для того, чтобы мы не приглашали легионеров, нам необходимо, чтобы сами родители принимали непосредственно активное участие, потому что мы должны постоянно заниматься. Ребенок не должен пропускать тренировки без уважительных причин. Если он хочет добиться, он должен постоянно тренироваться. И участие родителей здесь обязательно.
Голова Жовтневої райдержадміністрації Альона Ракова, яка заснувала призи учасникам турніру, щоденно піклується про здоровий спосіб життя дорослих та юних мешканців району. І вона завжди щиро радіє їх спортивним звитягам.
Сьогодні недаремно ми приймаємо всю команди із усієї нашої держави, адже сьогодні наше державне свято, День Незалежності, і враховуючи ті ініціативи президента, ті доручення нашого губернатора Миколи Петровича Круглова, ми завжди розуміємо, що діти – це майбутнє нашої держави. Зрозуміло, що всі переможцями не будуть, але навіть та участь сьогоднішня їхня – це вже є перемога, це є їхні досягнення. Саме головне, що небайдужі їхні батьки, їхні тренери. Ми також фінансуємо і утримуємо дитячу спортивну школу нашу в Жовтневому районі, яка називається «Родіна», а також спортивне товариство «Колос». І, зрозуміло, маємо своїх тренерів. Необхідно професіонали, які займаються дітьми, які небайдужі до розвитку спорту. Таким одним із небайдужих людей є і Олександр Романов, який на території Жовтневого району в Воскресенській селищній раді виховує та тренує команду «Діонісій». Поряд із ним завжди є керівник підприємства Тарабріна Наталя Михайлівна, яка постійно надає спонсорську допомогу на утримання цієї команди, на виїзди. Тому також хочеться сказати слова вдячності цим людям, які сьогодні стоять поряд із нашими дітьми і які працюють на результат. А результати, повірте, є, тому що коли наші діти виїжджають також за межі Жовтневого району, вони також привозять кубки і являються переможцями. Тому, але сама головна нагорода – це все-таки наші здорові діти.
Після урочистого відкриття змагань розпочалися, власне, турнірні баталії. Спочатку команди грали на груповому етапі. Першу групу склали футбольний клуб «Діонісій» Воскресенське, ДЮСШ номер 11 Одеса, «Торпедо» Миколаїв, Альянс Кіровоград, Докер Южний та Кристал Херсон.
У другій групі змагались Чорноморець Одеса, ДЮСШ Миколаїв, футбольний клуб «Баштанка», лідер Кіровоград, ДЮСШ номер 5 Миколаїв.
Что вы хотите выиграть на этом турнире?
Мы хотим кубок и медали. Я хочу выиграть кубок. Я хочу выиграть кубок, получить золотую медаль и стать лучшим вратарем. Я хочу выиграть кубок и первое место медали. Я хочу выиграть кубок также и медали, и грамоты разные, и подарки. Я хочу выиграть кубок и медали, хорошо играть, стать лучшим, как Месси играть.
Лионель Месси, молодец.
Я как Хэви. Я хочу получить кубок и получить золотую медаль. И хочу очень хорошего успеха. Чем Месси. Я хочу выиграть кубок, получить хорошие деньги и получить подарки. Я хочу стать лучшим защитником турнира.
Ну что нужно для этого сделать?
Забить гол. А я уже забил. <laughs> Сделать.
А ты, малыш?
Я тоже хочу кубок и стать футболистом, как Неймар.
Шостою командою цієї групи був клуб, кольори якого захищали представниці прекрасної статі. Миколаївська «Торпедочка», яка з дня свого існування не програла жодного поєдинку, була заявлена поза конкурсом. Отже, в боротьбу за нагороди дівчата не втручались, граючи лише задля власного задоволення. Звісна річ, увага глядачів та вболівальників була прикута в першу чергу до матчів за участю Діонісія. Воскресенські футболісти, які потрапили до дуже сильної групи, намагались дати бій своїм суперникам. Вже перші два бої показали, що вони можуть грати на рівних з представниками відомих українських футбольних шкіл. Поступаючись майже рівній боротьбі, господарі набували необхідного досвіду. І це дуже добре розуміють як вболівальники, так і спонсори маленьких футболістів. Самі ж гравці, незважаючи ні на що, завжди налаштовуються на позитивний результат.
Я хочу выиграть кубок первого места или второго. Или лучшего игрока. Я буду обматывать игроков и давать пасы и забивать голы.
И подавать пас.
Я хочу тоже забить голы, кубок первого места или второго. Я хочу выиграть кубок первого или второго места или лучшего игрока турнира и забить 3 гола. И я хочу выиграть кубок первого места или второго.
И забить голы. Грамоту, кубок первого места или второго, или лучшего игрока.
А що ти будеш для цього робити?
Обматывать игроков и забивать голы. И играть в пас и забивать голы.
Ну, а будь.
А я хочу получить кубок, первое место и забить много голов.
Ну,
Я хочу забить хоть два или три гола и как его, ну и я хочу или третье место кубок, или второе место кубка.
я тобі цього бажаю. А от серед вас є дівчинка, ви допомагаєте грати в команді? Як тебе звати?
Лера.
Лера, а що ти хочеш здобути на цьому турнірі?
Я хочу получить кубок или грамоту, чи медаль первого места или второго. Я хочу бути найкращим захисником.
Яка тобі команда подобається? Який гравець тобі подобається в світі?
Мені подобається Рональдо і команда подобається Шахтар. А я хочу в Киеве.
Сезон в целом прошел очень удачно для нас. Мы имели победы очень серьезные, у нас были серьезные турниры, серьезные соперники. Поэтому мы, наверное, взяли на себя такое обязательство, да, провести такой турнир. Но однозначно его вытянуть и провести мы бы не смогли своими силами, и поэтому, если бы не поддержка нашего главы района, и вообще района в целом, наверное, потому что очень все хорошо организовано. Здесь есть где деткам отдохнуть, где есть где деткам покушать. Прекрасное поле, прекрасная местность, за что большая благодарность селищному голове. Вот. Поэтому, конечно, без их поддержки такого турнира не было. Это не просто наш турнир, это турнир на Кубок главы района, и он организован, он, я думаю, очень достойно представлен Жовтневый район в этом турнире.
Как хозяин турнира, не просто команда. Вот, поэтому, может быть, кто-то посчитает нас, наверное, нескромными, что вот так все украинские, но мы хотели, мы пробиваемся где-то в высшие эшелоны, хотели, чтобы на нашей территории, на нашей земле был вот такой вот хороший турнир, очень сильный. То турнир такого уровня, он, ну, как сказать, подстегивает и нас, да, вот более тренироваться, более сильными быть, потому что все-таки мы команда сельской местности, а мы вот сегодня видели команды города, это совсем другой уровень. Очень сильный соперник, и лучше быть, наверное, худшим среди сильных, чем самым сильным среди слабых.
Наталія Михайловна, я знаю, безпосередньо в вашому селі планується побудувати спортивний майданчик, як штучного покриття, так і відновити натуральне поле.
Работаем сейчас над этим вопросом, опять же, с помощью, за допомогою районной влады. Вот, в общем, они, конечно, очень сильно нас поддерживают в этом плане, потому что вот сегодняшний турнир мы проводим на территории чужой селищной рады, за что им большой поклон, что они нас приняли. Вот. Но все-таки нам бы хотелось, чтобы мы принимали у себя. Мы Дионисий Воскресенской. Надеемся, что, может быть, не на следующий год, но через 2 года мы сможем принять у себя такие турниры.
Господарі змагань все ж таки зуміли здобути свої перемоги, але вже в заключній частині турніру. Інші команди корабельного краю також грали з неабияким натхненням та бажанням. Миколаївське «Торпедо» в кожній грі демонструвало характер, і це приводило до успіху. Звичайно, іноді були і поразки. Після невдалих поєдинків на зміну позитивним емоціям приходив відчай. І все ж таки за хвилину другу добрий гумор переважав. Адже свято спорту продовжувало єднати всіх присутніх. Як футболісти, так їх наставники та батьки, не говорячи вже про гостей та глядачів, були в захваті від його величності футболу.
Организация чудесная. Хотелось бы сказать большое спасибо нашему тренеру Шевченко Сергею Александровичу за то, что привез детей, за то, что организовал это все. И вообще спасибо всем там меценатам, спонсорам за организацию турнира большой. Для детей большой плюс, конечно. За то, что они выиграли, проиграли, но тем не менее мы приобрели какой-то опыт в этом деле.
Что-то за дедушка, который сам в свое время занимался футболом и не хочет видеть своего внука в футболке сборной Украины. Конечно, конечно, да, конечно. Я желаю не только внуку, а и всем ребятам, которые занимаются, чтобы они совершенствовали себя. Побольше таких бы турниров было. И это было бы только на пользу всему нашему украинскому футболу.
Все очень хорошо, организаторы молодцы, постарались. Все хорошо, поля хорошие, есть места для отдыха, есть где деткам отдохнуть, тенек, столики, все, водичка, все замечательно, молодцы все. Родители, конечно, тоже сделали свой вклад, спонсоры. Всем большое спасибо, все очень нравится. Наша сегодняшняя игра немножко, конечно, нас удивила, потому что наши дети часто занимали призовые места, первые места. Но сегодня удача немного не на нашей стороне. Но ничего, это детки. Главное, что они занимаются, это спорт, это здоровье. Главное, что есть у нас тренер, который ими занимается, и все будет у них хорошо. Они пока еще маленькие.
Футбол в нашому селі нам допомагають спонсори Тарабрина Наталія Михайлівна. Ну і не тільки тренер багато приділяє уваги. Теж може зайнята людина своїми проблемами, але приділяє багато уваги команді і все-таки родителі допомагають. Стараємося, щоб все було добре.
Діти – це наше майбутнє. На мій взгляд, вони молодці, тому що не всі так проводять свій вільний час, тим паче в літній період. Тому ними можна пишатися.
Ви всі добре бачите, що діти отримують величезне задоволення від цих ігор. Я думаю, що і батьки також з'їхалися з різних куточків України і теж знаходять собі нових друзів. Щодо результатів команди моєї, то ми, звичайно, будемо намагатися бути в призерах, адже приїхали не лише отримати задоволення, а й отримати нагороди. І я думаю, все-таки, як би не закінчилися ці змагання, от серед цих дітей вони, мабуть, тут подружаться і, можливо, деякі з них ще потім будуть згадувати про свої виступи, граючи за збірну України.
В принципе, любой турнир, который бы, где бы он ни проходил, всегда это для детей праздник. Это самое главное. И мне кажется, что вот такие турниры, дети знакомятся, общаются, это всегда полезно, набираются опыта только через игры, потому что тренировки тренировками, а через игры, конечно, больше опыта приобретает ребенок. Все очень хорошо, прекрасно, ну, не знаю, спасибо большое организаторам, конечно, почаще бы такие турниры проходили. У нас в области, можно было бы у нас в городе провести, конечно, если бы были бы желающие. А так все хорошо. Мы немножко неподготовленные приехали сегодня. Почему? Потому что у нас ряд футболистов, на которых мы рассчитывали, приболели. Вот, некоторые еще не вернулись от бабушек, от дедушек, в гостях.
Родители сказали: «Александр Алексеевич, сегодня просто не наш день». Так что я детям только хочу сказать большое спасибо. Я вижу борьбу, стараются, все. Ну, результат не всегда бывает положительным.
Я считаю, турнир проходит хорошо, всем, всем нравится. Хотел бы сказать отдельное спасибо Абрамову Дмитрию Юрьевичу, Тарабриной Наталье Михайловне и Раковой Алене Анатольевне за ту помощь, за те их возможности, что они тут нам предоставляют. Действительно, эти люди заботятся о детях, им, как говорится, не байдужі на наши дети. Чем больше игр, тем больше наигрывается ребенок. Вот мы тут решили, все тренера, вот нигде нет, чтоб вот у маленьких детей своя лига. И мы решили создать свою лигу.
Южний регіон?
Южный регион, да.
Серйозний склад учасників турніру не дозволив футболістам Миколаївської області поборотись за нагороди. Для цього треба було вибороти перше та друге місце на груповому етапі. В першій групі це вдалося Одеській ДЮСШ номер 11 та Кіровоградському Альянсу. З другої групи до півфіналу вийшли кіровоградський «Лідер» та одеський «Чорноморець». У півфінальних матчах ДЮСШ номер 11 переграла своїх земляків з Чорноморця. У протистоянні кіровоградських клубів перемогу здобули футболісти Альянсу. Гра за бронзові нагороди, в якій зустрілись «Лідер» та Чорноморець, завершилась рахунком 2-1 на користь команди з Кіровограду. Фінал, в якому зійшлись Альянс та ДЮСШ номер 11, також став успішним для кіровоградського клубу, який здолав свого суперника з мінімальною 1-0 перевагою. Наостанок треба відзначити виступ дівчат з Торпедовчики. Чарівні миколаївські футболістки, які, нагадаємо, виступали поза конкурсом на груповій стадії, зуміли декласувати півфіналістів турніру Одеський Чорноморець з рахунком 7-0. З переможцем змагань командою Альянс наші дівчата зіграли в нічию 1-1. Лише одне але: гравчині Торпедовчики за віком були доросліші своїх суперників-юнаків. Ми вітаємо тріумфаторів та призерів цього святкового футбольного турніру з успішним виступом. Всім учасникам, які не дістались медального п'єдесталу, бажаємо віри у свої сили і подальших перемог на майбутніх знакових турнірах.